Університет Переяслава. Спортивний зал. Героям слава! Чемпіонат футзальної ліги Переяславщини. У Переяславі, друзі. Команда Вовчков і команда МАТАДОР в червоно-білій формі. Друзі, будемо смакувати гру. Чудово команди зібралися. Вовчков двойний, двойний склад. Все чудово. Так що будемо, будемо разом дивитися. Ой, починають топотіть. Ні. Чудово. Уже трошки. МАТАДОР. Спроба! Трохи, трохи. До спроби не, не дійшло. Повз ворота. М'яч у Матадора. Чудовий чемпіонат. Опа! Опа! І чудовий хапунець гол на первій хвилині. один нуль. один нуль. Вовчков трошки почина програвати. Але з часу досить, друзі. Досить для гри. Будемо дивитись далі. Ігрока. Гай ще наш не був, знаєш? І ніяк він його не. Приємно. Приємно, друзі. Кривенко Юра. Паша. Оп! Ні-ні-ні-ні. Рано. Опа! От тобі свисточок. За. Ох! О! Да да що це хапанці? Четверта хвилина гри. Ух! Зачепив. Зачепив висоту. Юра Кривенко. один нуль. Вовчков. Ой! Знов біди чуть не було. Рижик. Біду вихватив руками. А так би. Був би прильот. Був би прильот. Опа! Кидок. Лежачий кидок. Штрафний удар. Юра. По Саші.
Зіграно чотири з половиною хвилини першого тайму. один нуль. Вовчков. Ой, Петя! Ой, затіх і витік. Затіх і витік.
Сестра живе. Так я їх
Розіграш. Розіграш. Петя, Паша. Ні. Галицький. Що там? Саня. Другий Саня. Ой, саме Сашки. Саме Сашки. Паша. Саня. Ні, ні, Юра не дав. Не дав. І не дає. Далі Саня Галицький. Ой, проскочив. Проскочив. Проскокун. Ой, Рижик! О! Рахунок стає один один. На шостій хвилині. Вовчков. МАТАДОР. МАТАДОР Петя! Ні. Воротнича. Зіграв. Оп! Знову. Ой! Толчочок якийсь легенький, легенький толчочок. Свисточок. Сім хвилин зіграно першого тайму. МАТАДОР ВОВЧКІВ один один. один один. Трошки темп більше, ніж середній. Не дуже високий. І це трошки радує.
Я ожидав, що він чисто зробив.
Але переходить бистренько.
Не получився.
Переходить. О, хороший удар і хороший прийом воротаря. З собою закрив, накрив. Саня Галицький. З ударом стінка Юра. О! Дивися! Не схотів зайти. Видно, не приглашали. А тут а, можуть, не можуть.
Стали, короче, чару
Треба м'яча теж уміть пригласити ворота. Уміть. І це їм ще вдаватиметься. Обидвом командам. О!
О! О! Два. Один. Вовчков повів у рахунку. Контратака Матадора. Хлопчики. О! Штанга не дають! Знову ні! О, пошла жара. Пошов накип. Трошки забулькотіла. Ух! Ох, кидок откидний. Чудовий. Але негарно. Матадор. Ні-ні. Ні-ні. Врем'я. Ой, гомонять трошки під, підгомонюють. Таке, таке вислови крилати, друзі. Ми таких і не знаємо. Але приємно. Емоції спортивні, друзі.
Дай же сразу, ага.
Петя не дали. Не дали. Бистренько переход іде. Переход. Ой. Свисточки від свистінки.
Добігав.
<laughs> От свистіли. Теряли м'ячик. Вовчков. По стіні. По стіні потужно. За ляскотіло. Рижик. Юра. Вісім хвилин залишилося. Першого тайму два один. Вовчко виграє Матадора. Вісім хвилин ще грати в першому таймі. Ще часу. Часу достатньо. Оп! Черк. Оп. І Рижик з м'ячем. Ай, хорошо. Хорошо. З переменним успіхом. Одна й друга команда трошки підштурмовують. Трохи підштурмовують. Не виблудять із угла ніяк, не виблудять. Сім хвилин залишилося. Що там?
О! О! Охнув другий. два два. два два. Шість з половиною хвилин ще грати. Не розслабляться обом командам. І буде результат трохи кращий, чим зразу. Ще грати шість хвилин в першому таймі і весь тайм ще двадцять хвилин другий. Не розслабляться. Опа! Да. Тільки лежа можна спасти. І спасли. А тут атака. Юра. Ох, зачеплюн, зачеплюн. Будем дивитися наказання. Штрафнючка. Юра, штрафний. Воротничок. Підсмикнув. Продовжується.
Ну, це тут ми таких вовчик надо починала.
Угловий.
Ну, п'ять прибіг.
Юра на вдарі. Юра на вдарі. Ух ти! Юра! Юра! Рахунок робить три два. МАТАДОР виграє. Вовчков. Чотири хвилини до закінчення першого тайму. Вовчков хоче. Ой, хоче. Усі хотять. І трошки поза ворітьми, друзі. Трохи поза ворітьми. Достає Рижий. А міг би бути трибунал. Штрафний удар, порушення воротарем. І наказання, друзі. Чи буде, чи не буде. Дивимося, Саня. Ух ти, ні! Ух ти! Ні. Ні. Не наказали ні знову. Сила, друзі. Сила незборима. От вам і на кал. Ой, накал, не кал. Можна навалакать. Друзі, дивимося далі. Менше двох хвилин. Оп! Оп! Доопався! Три-три. Доопався. От вам і три-три за півтори хвилини до закінчення першого тайму. Знову, знову Вовчков.
Вовчков. Летять. Летять! Летять! Ух ти, ні, не залетів! А тут уже перельот. Оп! Оце дали. тридцять п'ять секунд першого тайму. О, мимо Юра не підготовився. Треба, да, з нальоту приймати рішення швидко, прийняв, ударив, але удар не получився. Що там, Петя? Ух! Петя штанга! Ух ти! Ще раз! Ні! десять секунд.
О,
десять секунд залишилося.
три поворота.
Що там, Юра? Ну? Не ну. Що там? чотири секунди. Що там, буде удар? Буде! А там Рижик! Перший тайм закінчився три три. Розпочався другий тайм. три три. Другий тайм Вовчко Матадор. Вовчко. Чудова гра, друзі. Толерантненька, гомонять. Але чудово.
Я з ним грав раз.
Галицький. Воротник. Не до воріт. Розворіт.
І, і ночі приїжджали, забирали, ну, все время там провів.
Юра.
Ніколи за Переяслав не заступував.
Що там? Рикошетик, рикошетик, потужний удар. Юра Кривенко. Але ж рикошет. Паша з Юрою. Високо. Високо. Півтори хвилини зіграно першого тайму. Півтори хвилини.
Я повторився в мене
М'якенько гра.
п'ять чи шість сезонів я приїхав.
І ривки, і штурми.
Так, кумок каже, йди сюди, ти там я ніколи не був.
Все тут є, друзі. І накал, і недокал.
От атлет.
<laughs> Знов щось ляпнув. Да.
Кажу, Галайтата,
Хлопчики. Ого! Ого, Саня!
Галайтата.
Рахунок робить чотири три. Вовчков почав другий тайм із гола. Юра. Хлопчики. О! Знов високо. Усі сьогодні трохи високо у Юри. Трохи накрутить треба. Або викрутить. Щоб трохи нагнуть. Або вигнуть.
О, дякуємо. <laughs> Ай, чудово. Полуденний Руслан. Прихильник футболу. Присутні, друзі. Наші друзі.
Інтересний цей Лунчик.
Григорій Анатолійович, Юра Сенковський.
Напряження.
Взрослі дядьки вболівають.
Буває, баран. Ні, баранина.
Там легенько заплуталися. Вовчков.
Я приїжджаю туди, він мені якщо там мені поставити, що там дешеві, буває, він недорого.
Вовчков починають трошки льотрать. Трошки льотрать
Е, Хватить заказує кілограм вісім, десять.
по площадці. Ой, гомоніння.
Дзвонить мені вчора, немає недалеко.
Звонке гомоніння.
Поїду до нього. Коли немає.
Ага.
Коли вже їду з базару, тоді ну спасибо, не дивлюсь.
Ага. Петя.
Каже, заберу завтра, я нічого не
Штрафний. Ні.
Бройлери подивився, вони такі білі.
Ні.
Продають, присмакувати.
Знов свисточок. Знов свисточок. Ой. Катають м'яч Матадор, катають.
Що ви робите, хлопці?
А що, щоб не викатати нічого. Катать і не викатать. Не помиляться. Галицький. Юра. На ход. Ні. Ні, ні. Там гомін. Що там? Ой, мостять. Мостять, не вимосили. Зіграно шість хвилин. Першого тайму чотири три. Вовчков виграє поки у Матадора.
Антоненко ні разу даже не вийшов на йо-моє.
О! Саня. дванадцять хвилин залишилося другого тайму. Вовчков виграє чотири три Матадора. Пока. О! Поза!
І хай стоїть, дивиться, головне не напав.
Поза. Не пройшла.
Стоїть там туди,
<laughs> Не пройшла. Поза воріт. Дивимося. Галицький на ударі. Стіночка. Отходнячок. А тут. О! Мимо. Поза воріт. <laughs> Знов поза. Ай! Режек. Контратака. Ні.
А ті молоді хлопчики так попали.
Красиво.
Повиганяли з команди.
Красиво. На ударі. Легенький. Да штанга яка туга. Тугенька така. Ех, тільки рипнула. Тільки рипнула, трешом зарипило. Да, друзі. От вам і штрафнючки. Ударчики. Ой, знову мостить Вовчков, знову мостить. О, він. Що там? Оп!
Як було з м'ячем, то
Да. Да, друзі, свисточок. Вісім з половиною хвилин залишилося другого тайму. Чотири три. Вовчков веде. О! Затемнення. Саня. О!
А я то думаю, а дай там пенальті, як Федоренко грає.
Чуть-чуть не підхватив у ворота.
Чи, чи була б друга ігра?
Хапунець. Чуть-чуть.
Нічого не було. Я ще хай що ви хто без рівня.
Омін. Омін не пройшов. І тут не дають, що пройшов. А там. А там. А. О.
Кажу, що там там, так кричати, я Володимир, ну, каже, що не знаю, хто він каже,
Шість з половиною хвилин залишилося. У другому таймі Вовчков МАТАДОР. Чотири три. Вовчков веде в рахунку. Опа! Опа, печучікування. Було трошки неприємно. Штрафний. Саня з центра поля. Дивимося, куди він добіжить. О! Добіг і забіг за воріт. І за воріт вилетів.
Рижик вводить м'яч гру. Юра. Зразу буде щось таке. Щось таке. А! Я ж казав, щось таке. І воно щось таке книло. Ого! чотири чотири, друзі. чотири чотири.
Дев'янки.
Атака Вовчкова.
Мені безе.
Менше п'яти хвилин.
Дзвонять, кажу.
Менше п'яти хвилин, друзі, залишилося.
Тут же я зараз удивляюся, що кому
Юра. Юра. Сьогодні він
а скільки вони грали, що п'ятнадцять чи чотирнадцять.
попрацював і працює до закінчення тайму.
Ну, якимсь селом диви, там два, та ти що, о,
чотири чотири, чотири двадцять осталося до закінчення. чотири п'ятнадцять. Будемо додивлятися. Не було удару. Вовчков. Спроба вдару заблокована. Повторний. Повторний. Три з половиною хвилини залишилося. чотири чотири. От вам і, і, і нічого поки, нічого ручечками. Ех ти! п'ять чотири! п'ять чотири, друзі. Рахунок за Матадором. Рівно три хвилини. п'ять чотири. Рахунок за Матадором проти Вовчкова.
вісімдесят третього старий, а шістдесят першого другого, молодий.
Пауза. Так, Вадим сьогодні на цьому, на роботі команді. два двадцять п'ять залишилось до закінчення гри. Матадор не хоче віддавати перемогу Вовчкову і не хоче і нічиєчку, мабуть. Але Вовчков може щось схотіть, якби тільки не перехотів. Якби тільки не перехотів. Можливість в обох команд є. Тим добавить, а тим зрівнять. Ха, да. Хвилина, друзі, хвилина. Хвилина залишилася. п'ять чотири. п'ять чотири. О! п'ять п'ять. Охнуло. п'ятдесят секунд. п'ятдесят секунд, друзі. Значить, як я й казав, ті добавили, а ті, а ті збавили.
тридцять секунд. тридцять секунд. Що буде за тридцять секунд? А за тридцять секунд буде поки нічого. двадцять. двадцять секунд, друзі. Що там? п'ятнадцять. Що там? десять. десять секунд. шість. два. Рахунок, друзі, п'ять п'ять. Вовчков Матадор. Дякуємо, що були з нами.
Це йде це нічия ігра.